Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Нагадаю, що я Даша і розповідатиму я вам про парфумерію сьогодні, як і раніше. І в нас тут за вікном сьогодні в день було плюс двадцять три двадцять чотири градуси, пекло сонце, було дуже спекотно. І я вже так думаю, ще не підвела, не підбила підсумки весни на рахунок ароматів, а вже час якісь літні витягати. І я от перебирала ці флакони свої і вирішила вам якраз показати, розповісти, що я знов планую носити цього літа. Сподіваюся, що вам буде цікаво і актуально. Ну і в коментарях до цього відео, будь ласка, діліться вашими якимись свіженькими знахідками на літо. А я почну розповідати про свої аромати. І я тут притягла такий гарний і вже залапаний флакончик Mugler Angel Eau Croisiere дев'ятнадцятого року, така червоно-оранжево-жовтувата лімітка про е, манго. Там манго, сорбет такий якийсь ягідний, і справді в нього є відчуття такого е, солодкуватого цього сорбета, морозива. Е, і пачулі, там така е, ангелівська фірмова база, але дуже-дуже сильно розведена якраз в концентрації для літа, щоб воно е, надавало такої родзинки завершеності композиції з манго, але не душила і була на літо приємна. <clears throat> Ось це така поливашка, безтурботна, кльова, радісна про манго. Це поки що найгарніше манго, яке мені зустрічалося. На жаль, це лімітка, її, в принципі, не так то й легко знайти у флаконі. Ще є Angel літній, він двадцятого року випуску, там, здається, Angel Summer Edition, чи якось так написано в назві, але кольори ті самі, просто відрізняється е, написом на е, флаконі, на упаковці, а так піраміда така сама, тобто їх є дві версії е, янголів е, з тією самою пірамідою, з тим самим ароматом, просто чомусь отак. От один рік вони випускали круїзний, інший наступний рік вони вже випускали його літнім. Якось так. Переходимо до наступного аромату. І це хай буде arancia rossa, він в мене з'явився восени. І це мій улюблений аромат з цієї лінійки цитрусів італійських у лабораторії Olfattivo. Мандарин я вже продала, він в мене був торік, але він якось на мені зовсім мало тримався і не шлейфив. Я його так трошки поносила влітку і розпрощалася. А оцей arancia rossa, він мені стійкіший, відчутніший, і це такий червоний апельсин з гірчинкою, з терпкуватістю. Він як на кому розкривається, на мені от він більше гірчить, на синові він такий більш терпкий, але без зайвої гіркоти. Аромат дуже приємний і, знову ж таки, в простоті його краса, коли хочеться просто чогось такого гарного, цікавого і цитрусового.
Ще один цитрус уже в парі покажу з ним, і я минулого року, напевно, розповідала е, у своєму відео про цитруси на літо. Ось, і це Aqua Viva Profumum Roma, е, це лимон, е, лимонне мило Дуру. Навіть можна такі спогади до нього прив'язати. І я хочу сказати, що в жодному разі, е, якщо я про щось кажу, що це як мило Дуру, то це для мене непогано. Е, навпаки, в мене от з дитинства дуже гарні були м, спогади про оці мила Дуру, і я завжди в магазинах там в дитинстві любила підходити до полиць і нюхати, вибирати мило саме по його запаху, і е, мило Дуру тоді було досить гарним на мій ніс. І такі це досить позитивні ольфакторні спогади. І це дуже чомусь затишний лимон, з ньому класно і взимку, він такий от лимон, сік, цедра з нього, і там якась така в базі приємна солодкуватість від нього лишається, і він не злітає за тридцять секунд, він на спеці впевнено кілька годин тримається. Це для лимонів, для цитрусів взагалі дуже добрий показник для мене, для моєї шкіри. Ось. Е, ще давайте візьму Wandervogel, це класний м'ятний старт, як у жувачки Ріглі Spearmint, напевно, швидше Spearmint, ніж Doublemint, якщо ви такі пам'ятаєте пластинки жувальні. І далі ця м'ята така солодка, активна, гарна, потроху перетікає в запах гальки на пляжі, і мені це теж подобається. Ось, до речі, до мене в дорозі ще є кілька, їдуть уже аромати новою поштою з м'ятою і такі свіженькі цитрусові аромати. Тому я, от крім цієї підбірки тих флаконів, що в мене вже є на літо, я е, думаю, що скоро розповім вам про знайомство з новими цитрусовими і м'ятними ароматами. Тож підписуйтесь на сповіщення на моєму каналі, якщо хочете не пропустити і наступне таке відео. Ось оце Wandervogel. Приємна, дуже класна м'ята. Е, не можу не згадати Zoologist корову. І це м- таке свіженьке яблучко. Е, ну, можливо, воно злегка хімозне, тобто ну, не, не зовсім натуральне, але воно від цього не менш приємне. Є така лактонність, як таким нюансом буквально свіжого молочка, і різні свіжі травки, які їла ця коровка. І ця коровка тут не наслідила ем, жодними своїми продуктами життєдіяльності. Це такий дуже лайтовий, м'якенький аромат, який, як е, мені здається, найкраще звучить якраз в тепло. Я зносила свій від Левант саме, е, який в мене був до флакону, саме влітку, в кінці літа.
Ось тому це лімітоване в мене, лімітований випуск в білому флаконі, такому з плямками. В звичайному флаконі аромат має бути той самий, не відрізнятися там за пірамідою, за звучанням від ось такого, як в мене. Акватика. Влітку традиційно носять акватику, і це Jul et Mad Aqua Sextius. Він мені подобається не як аромат відпустки, а кудись в ліс, коли трошечки навіть прохолодно, мені дуже добре з ним. Він вологий, він солонуватий, він от з якоюсь такою там інжирністю, з, ну, якісь такі там відчуття парку, дерев і морського узбережжя. Це для мене дуже гарна акватика, в ній нічого немає якогось такого супер дивного, супер інноваційного, але вона дуже класно, як на мене, зібрана. От все акуратно, все в міру, стійкість гарна, проекція теж гарна, з ним дуже комфортно, тому я не вагалася і знайшла собі цілий флакон. Patchouli Figue, це теж моя осіння обновочка. Я з ним познайомилася якраз коли було вище двадцяти градусів тепла на вулиці, і в ньому в спеці розкривається якраз більше солодкого інжиру, а пачулі, шоколадність, підвальчики якось уходили на другий план, а в от, дуже теплу погоду в ньому інжир на першому місці. І взагалі, я вже колись казала, повторюся, що він для мене міг би бути навіть якимсь одним із фланкерів Янгола Мюглерівського. Тому от манго і от мій інжир, я їх теж планую носити влітку. І ну, я люблю такий солоденький інжир. Сподіваюся, що в мене зменшиться кількість рідини у цьому флакончику за літо. А, так, покажу ще Thameen Лондон Фанфари. І це аромат про цитруси. Тут ще заявлена нота вермуту, але, як на мене, він такий гіркувато-алкогольний, тільки трошечки. Загалом це мені про цитруси, цитруси солодкуваті, і плюс тут є теж дуже гарно такої гіркуватої зелені, гальбануму, ще якихось там гілочок. Неролі тут теж є, але воно це все дуже гарно разом обіграно. Я взимку продала флакон Орлов Good Vibes і сумувала, тому що ну, мені він подобався, він був найкращим таким зелено-цитрусовим ароматом із тих, що я знала досі, але мені не вистачало в ньому е, проекції і її тривалості. От я тільки нанесла на собі, я чую, а потім воно з мене якось, ну, досить швидко зникало. Е, якщо, звісно, нанести на одяг, то я дуже добре з одягу чула, тобто він стійкий, але, ну, перестає шлейфити досить швидко. А оцей варіант Thameen Fanfare, оце е, мені, е, для мене це краща, покращена е, версія цього Orlov Good Vibes, ну, звісно, з нюансами, але вона мені повністю його замінює, і я вже за тими Good Vibes не сумуватиму. Ось, е, маленький дисклеймер, вони, е, бренд Thameen London, не вийшли з Росії, вони ще й е, весною проводили презентацію в Росії серед їхніх блогерів і презентували якраз новий аромат, а новим ароматом в них якраз є оцей фанфар. Е, я <clears throat> маю цей флакон, я купила його за власні гроші, але от я тим більше як споживач їхньої продукції, я хочу озвучувати на цьому відео. Звісно, вони не факт, що взагалі там мене почують е, і колись побачать це відео, але я от хочу казати, що е, мені це не ок, нам це не ок, тому що е, країна, яка є агресором і терористом, е, я вважаю, що не повинна е, бути такою популярною і е, що бренди не мусять бути такими лояльними до них. Ось так, але тим не менше, аромат гарний, аромат мені подобається, тому от кажу, як є, я його носитиму, але <clears throat> дії бренду мені зовсім не ок і не подобаються. Наступний <clears throat> це Aqua Allegoria Ginger Piccante від Guerlain, і я думала, що Aqua Allegoria це якісь такі е, ну, попсові, якісь такі легенькі е, водички, от про те, що там написано. І це взагалі не моя історія, я люблю, щоб гучно, я люблю, щоб стійко, а не якісь такі водички-поливашки, ну от не йде в мене з поливашками, я не можу, мене е, дратує, що мені треба там шість-сім пшиків зробити, потім ой, воно злетіло, зразу оновити, якщо там, ну, годину, півтори, дві-три воно на мені тримається і мені добре було його чути і комфортно в ньому, то це класно, мені не обов'язково цілий день ходити в одному ароматі, але якщо воно там п'ятнадцять хвилин побуло і злетіло, а потім я маю оновлюватись або нюхати руку, щоб відчути цей аромат, ну ні. І, відповідно, я до Aqua Allegoria не підходила, але е, мені випадково потрапив до рук пробничок цього Ginger Picante, і він мені про імбир, справді, про такий е, зацукрований солодкий імбир. А потім там е, несподівано така от виринає приємна трояндочка, і ця трояндочка то є, то зникає, то там двері відкрила, вийшла, зайшла, е, знову ж таки відчувається на собі цей аромат, тобто він мені е, по своїх характеристиках сподобався, і як аромат теж сподобався, що він отак змінюється з імбиру в таку трояндочку приємну. І я от собі теж взяла майже повний флакон і е, маю намір активно використовувати його влітку. Ще Tom Ford Tubereuse Nue. І це така з дивним гумовим стартом, <clears throat> трошечки навіть різкий з флакончика, тубероза. Там ніжна тубероза, ніжний жасмин, вони переходять потім в таку солодку базу, там видно і щось типу бобів тонка, можливо, там какао, от вона така солодкувата, приємна, ніжна, вже не про квіти ця база, але <clears throat> досить гарно. І я познайомилася з цим ароматом саме влітку, і влітку я і планую його носити. Мені було дуже гарно, ці квіти теж так гарно шлейфили, гарно трималися, і такий перехід в солодкавість в базі теж є досить приємним, ненапряжним, не задушить. Дуже і дуже гарно. І останній аромат, який я принесла на свій столик, і це така вже важка ем, артилерія, це Serge Lutens, Fils de Joie, і це потужні білі квіти, там є терпкість, там є ем, іланг, вони дуже солодкі, вони медові ці квіти. Е, ось, і це такий дуже потужний жасмин, його треба буквально трішечки. І в спеку він, як і інші жасмини, дуже гарно розкривається, мені подобається, мені подобається його носити. Ось, і я знову ж таки буду під настрій носити отакий потужний яскравий жасмин влітку на собі. Ось така в мене сьогодні вийшла розповідь. Якщо я щось не згадала, то я все одно думаю, що згадуватиму е- аромати протягом літніх своїх випусків відео. Як я вже сказала, я планую е, ще випуск про ті аромати свіженькі, цитрусові, м'ятні, з якими я скоро познайомлюся, коли вони до мене доїдуть. Ось, а ви е, пишіть під відео коментарі свої. Буду вдячна вам за лайки, за підписки на канал, якщо ще не підписалися. Дякую вам, бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!